Питання оподаткування є дуже гострим для криптоспільноти.
Зрозуміло, так.
Які основні перешкоди виникають при розробці ефективної податкової моделі, яка б не відлякала ринок? І чи є досі ідея про поступове зростання ставки 5%, 9%, 18%?
Ця ідея була наша. Ми її постійно комунікували, намагались донести те, що воно має бути так. Але в цій дискусії ну, треба ж розуміти, що Мінцифри не те міністерство, яке відповідає за податки. І податкову політику формують там інші державні інституції. От в діалогу з іншими державними інституціями, такими там, як там, податкова служба, Мінфін, там, податковий комітет, нам не вдалося оцю ідею, як то кажуть, прокомунікувати і переконати в тому, що так саме має бути. Але не все так, як то кажуть, погано, бо, в принципі, вдалося донести, що має бути все одно певний перехідний період з пільговим оподаткуванням. І можна сказати, що ми це вибили, ми переконали, ми навели достатньо аргументів на підтвердження того, що без цього перехідного періоду, як то кажуть, той птах не злітає. Тобто треба це зробити для людей, хоча б для того, щоб вони, які раніше не мали взагалі правил гри, змогли просто от зайти в, скажімо так, оцю загальну систему, вперше показати свої якісь статки, задекларувати їх і далі вже від цього відштовхуючись, оподатковувати доходи за більш високими ставками, але на початку неможливо підтвердити витрати, вони десь в минулому. І тому от ми за рахунок цього змогли переконати, що треба хоча б невеликий проміжок часу зробити пільги.
А якщо ми говоримо про цей проміжок, та, от на березі умовно, скільки може тривати цей пільговий рік?
Рік. Рік. Наразі він визначений як рік. І я б просто радив би не загадувати заздалегідь наперед, а просто дивитись, як воно буде протягом цього року, а потім вже думати, що з цим робити далі. Можливо, потім податки підвищаться, і воно якось скажеться на розмірі надходжень до бюджету. І, можливо, потім це буде аргументом для того, щоб подивитись на це з різних боків, можливо, спробувати якусь середню ставку. Ну, тобто це буде вже матеріал для дискусії. А наразі, коли ще нічого нема, нема ніякої статистики, даних, якими можна було б оперувати, довести, що саме ця галузь має мати пільги, а всі інші там не мають мати таких пільг, оце дуже складно дається насправді.
Та звісно, нікому ж не хочеться йти на просто поступки, бо це крипта.
Хто ви такі, щоб отримувати пільги, якщо ми всі в одних умовах знаходимося? Оце такий аргумент, і з цим аргументом дуже складно ну, комунікувати і його відбивати, скажімо так.
Та, розумію.